Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас заключний п'ятий день турніру, кривава битва на п'ятизіркових героях без синього кольору. Топ п'ять тримаюсь, в принципі, непогано. Так, оборона. Угу. Оборона виїхала в С. Щось стабільності немає по обороні. І Є, і Д, і С. Ну, добре, давайте спробуємо атакувати. Маємо право на один хрестик. Поїхали. М-м, Регін. Регін неприємна. Але вона швидка. Містію брати. Вона просто може не встигнути. Тому навряд чи вона мені тут допоможе. Ну, проти гестальта, але ні. Кого взяти? Можна взяти, спробувати газель. Ну, давайте спробуємо взяти газельку. Можливо, вона допоможе мені з себе все знімати. Ну, поїхали, все залежить буде від камінчиків. Угу, щось довго думаю. Так, трійка червоних. Летять сині. Підтягнуться трішки зелені. Але ж цього взагалі недостатньо. Ну, добре, ходів більш немає цікавих. Так, давайте трієчку ось так зелену прокинемо. Регін все ж таки буде ходити, але ми це вже не виправимо. Давайте ось так, там буде комбо і зберуться ще червоні. Ах, трішки нам не вистачило її добити, але ж все ж таки ми зарядились. Так, напевно, краще сюди вдарити, бо там той слимак, щоб ще не поставив їй міньйона. Так, б'ємо сюди. Тепер поїхав арманчик. Угу, чудово. Давайте перезарядимо червоних. Ну і все, тут вже будемо добивати. Так, так, так. Тут пощастило. Червоні вчасно приїхали. Так, поїхали далі. Мар'яна. Два зелених. Ну, знов таки ж. Брати Містію, Мар'янка по центру.
Угу. Ну, єдине, що і Оканту можемо спробувати спіймати на тому місці, але ж теж таке собі, вона ж теж швидка. Газель, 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 напевно, мені тут не потрібно. Можливо, давайте замість газельки можна взяти, спробувати Лемонвуда. Може, він допоможе. Ну, давайте, поїхали. Тим паче він ельф. Якщо Арман сходить, то розподілення ельфів знімають сон. Так, трієчка червоних і Оканту можемо збити е, мегаміньйона. І трішки зелений підтягнемо. Можливо, там закриється і фіол, і якесь комбо буде. Так, зелений закрився. Добре. Напевно, краще зробити жовтий кріс. Зразу його активуємо. Мар'яна, я не думаю, що зарядиться. Хоча з таким комбо зарядиться. Може, і доб'ємо її. Так, ні, Мар'яну не добили, але ми своїх всіх зарядили майже. Так, так, і Оканта. Напевно, спробуємо цей фланг забрати. Ось так. Угу. Так, б'ємо сюди хамеркленгом. Добре. І сюди ж спарклайтом. Так, чудово. Можемо трішки почекати, щоб вони ману більше набрали. Давайте ось так. З одного камінчика. Не думаю, що зарядиться. Не зарядилась. Чудово. Тепер починаємо з квінель. Угу. Ну, давайте ось так. Зарядимо червоних і, скоріш за все, вже Рамону добиваємо. Так, добре. Ну тут теж все вийшло чудово. Лемонвуда брали недаремно. Так, поїхали далі. Ой, знову ця Регін. І Пепер, і Регін. Ну тут, напевно, треба повертати газель, бо травління багато. Хоча газель, якщо Пепер сходить, газель активувати шкоду нанесе. Це по-перше, по-друге, тут бонзо. Газель буде працювати тільки один хід. Ну, вона все зніме, звісно.
Угу. Тому, напевно, нехай буде Лімонвуд. Давайте так спробуємо. Так, щось є по червоним, але все летить в цю Регін. Зелених немає, жовтих немає. Ну добре, давайте ось так прокинемо обережно, спробуємо. Там зробимо четвірочку. І буде шість, і праворуч буде дев'ять. Давайте ось так. Угу. Ось так. Так, непогано в тому прилетіло. Б'ємо сюди Мар'яною. І спробуємо ось таким чином добити ту Пепер хоча б. Так, Пепер добили. Регін, вона може ухилятись. Може дати їй ультанути, поки в неї немає ядра, то вона нас і не підпалить. Начебто так це працює. Тому що якщо зараз бити, так скільки в неї? В неї чотири тисячі здоров'я. Багацько. Ну добре, давайте спробуємо ось так. Головне, щоб Абакан не зарядився. Так, червоних багато. Угу. Так, ну так, все вірно. Вона нас не підпалила. Давайте, можливо, цього зрізана броня під червоних, але він боляче не б'є. А ось цей може труїння накинути. Тому будемо бити сюди, будемо робити ось так. Тут прокинемо зелені в пустоту. І давайте зберемо арманчика. Ай, це даремно полетіло. Ну добре, б'ємо арманом і четвірочкою, може, ми регін проб'ємо. Так, пробили, чудово. Ну, бонзо ми витримаємо. Давайте навіть в нього і вдаримо. Тут зарядимо лимончика і доб'ємо вже Абакана. А, ну, напевно, і так вистачить. Все, чудово. Так, добре, тут теж все вийшло добре. Ой, Бернадет і Оділь.
Хм. Ну так, так. Які там війська, там все, все профільне майже. Ну, ось це дуже потужна ціль, плюс цей дагр. Ну, немає цих. Вилітіло з голови. Астрі, там Бонзо. Яка там у них сім'я, не пам'ятаю. Бардів, о. Немає бардів, тому. Ну, можна спробувати, звісно, взяти містію. Можна спробувати взяти газельку. Давайте, напевно, газель візьмемо. З червоними пробивати. Вона може броню собі поставити. Ну, добре, давайте спробуємо. Дуже потужна оборона. Але ми ж все ж таки спробуємо. Жовті з зеленими прокинути. Тоді два камінчика жовтих там залишаться. Давайте ось так спочатку. Угу, добре. Трішки є. Нам би Армана зарядити. Було б непогано. Можна комбо прокинути. Зелені там зберуться ще жовті. Але давайте спочатку ось тут жовтенькі заберемо. О, червоні збираються. І, напевно, активуємо газель і прокинемо ось так. Там зберуться ще сині і червоненькі. Так, добре. Добили бабульку, це чудово. Давайте в цього дагра прокинемо трієчку. Під газелю йому непогано прилетіло. Так, в нього ухиляння, але ельфи не промахуються. Напевно, хоча можемо спробувати вдарити Мар'яною, може знімемо це все. Не зняли, але броня порізалась. Так, б'ємо.
Напевно, будемо бити воділь. Вона мені більш не подобається. Так, тут повинні дозарядити Арманчика. Так, поїхали. Угу. Ну і все, Лемонвуд вже не вийде зі сну, Арман його доб'є. Чудово. Так, ну тут пощастило. Добре, що газельку взяли. Так, і останній бій. Команда майже вісім тисяч. Ну, такою командою, напевно, і підемо. Тут усе новенький, я теж собі такого хотів. Прикольний. Але ж не випав, на жаль. Ну що ж, поїхали, спробуємо. Угу. Цікава поляна. Червоні начебто є, і зелені трішечки. Але нічого поки я не бачу, як зібрати. В регін взагалі не хочеться прокидувати. Добре, давайте ось таке комбо. Можливо, знизу ще червоненькі доїдуть. Майже доїхали. Можна жовтий прокинути, і буде в нас ще дві трійки червоні. Давайте ось так, може там і закриється сам червоний. Не закрився. Добре, прокидаємо ось так. А, у нас ще там сповільнення. Ну, цей буде ультувати, напевно. Ось це питання, чи я заряджусь, чи ні. Ну, добре, давайте тоді ось так. Марклен все ж таки не зарядився, чи Спарклайт. Так, спробуємо бити сюди. Все це мінус газель, напевно. Б'ємо в регін. І давайте ось так трічку зелену прокинемо. І спробуємо дозарядити Спарклайта. А і це вже зайве полетіло. Так, ну все, тут поїхали ті кістки. Так. Давайте сюди вдаримо.
Ну і тут шукаємо червоні. Так. Все ж таки міль і ця відпрацювали. Добре, заберемо один червоний камінчик. Добили нам мегаміньйона. Ну, трішки не вистачило, зовсім трішечки, але, в принципі, результатом я задоволений. Без викупу на такому турнірі це для мене гарний результат. Навіть топ один зайшли. Ну, звісно, мене змістять, тому що оборона слабка. Угу. Так, давайте подивимось рейтинг. тисяча п'ятсот п'ятдесят шосте місце. Ну, гарний результат. Якось так. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.